Скажіть, як е, поділити відповідальність у шлюбі так, щоб це не було змагання, хто зробить більше?
Я, я впевнений, це питання відношення до, до шлюбу взагалі. Е, за, в таких випадках, ну що, дивимося на Христа. Да? Я хочу так, намагаюсь, намагаюсь пригадати, коли Христос розподіляв так обов'язки між, ну, між людьми. Там, от те, це я роблю, це ти. Я взагалі бачу, що він не, не, не робив цього зазвичай, а що він робив? Він робив те, що йому зараз сказав батько. Воля, Господи, яка твоя воля? Він завжди шукав її. Іноді і це було зовсім по-різному. Так само і в шлюбі, я думаю, що е, я маю керуватись е, таким простим принципом: любити дружину так, як любить мене Христос. Розподілення ролей має бути, я впевнений, не так, що от це моя відповідальність, це твоя. Питання виникає, хто це зробить? Відповідь дуже проста. Я. От будь-хто, хто перший це побачив, зробив. Тому, тому що що? Я люблю цю людину, я люблений Богом, я люблю, я кохаю мою дружину, і я хочу зробити для неї щось приємне.
Полюблю.